Я завжди люблю говорити про те, що мовчання Бога, воно не говорить про те, що Він бездіяльний. Часом люди думають, що коли Бог мовчить, то Він нічого не робить. Насправді мовчання – це не його бездіяльність. І те, що ми чули зараз, нам важливо аналізувати своє серце, пильнувати. І навіть коли Бог мовчить, Він може з нами працювати, Він може нас а, виправляти, підбадьорювати. В нього є багато методів, через які Він преображає нас і робить нас подібними до Ісуса Христа. Тому нехай Бог благословить, дійсно, коли стоїш, пильнувати, щоб не впасти. Це дуже важливо. І наша опора, і наша твердиня – це Ісус Христос. А, друзі, перед тим, як я поділюся однією думкою, хочу зробити деякі важливі оголошення. Значить, сьогодні у нас служіння буде трошки скорочене. Ми пів шостого плануємо закінчити. І з пів шостої до шостої в нас буде перерив. А потім на шосту годину ми вас дуже просимо всіх не розходитись, тому що тут буде невеличке продовження. Сьогодні є молитва за Європу. І на шосту годину тут будуть наші старші брати, єпископи і з України, і з Польщі, і з інших країн. І ми будемо разом ще молитися і шукати Божого лиця в тому, що Бог благословив Європу. Тому з пів шостого до шостої невеличкий перерив, там буде чай, бутерброди, а на шосту годину ми вас дуже просимо, ми приходимо сюди. Це не буде вже служіння ще дві години, це буде набагато коротше, але щоб ми разом все-таки молилися за Європу. Тому що нашої місії, місії Маранафа є бачення. Хто підходив, хто читав, підніміть руку, хто підходив і читав. Да. Там є бачення, Європа повернута до Христа. Це те, що Бог нам дав. Ми за це молимося, ми за це переживаємо, ми ради того збираємося, спілкуємося, підбадьорюємо один одного, тому що ми віримо, що в Бога є план для Європи. І ми тут всі не просто так. Хтось скаже амінь? Все, всі, хто сказав амінь, будуть співучасниками великого діла Божого. Добре, друзі, перед тим, як ми ще будемо молитися, молитися один за одного, молитися за потреби, як завжди ми молимося за людей, які хворіють, і ми віримо, що Бог оздоровлює, і маємо багато свідоцтв цьому. Я хочу прочитати одне місце із Писання і просто підбадьорити нас, запалити нас, продовжувати довіряти Ісусу. Щоб ми продовжували довіряти Ісусу. Тому що Він піклується про нас. Він нас не забув. І нас ще раз вернуся до цього. І навіть коли Він мовчить, це не означає, що його з нами немає, Він про нас забув. І одна історія, просто як приклад. Пам'ятаєте, коли до Ісуса Христа приходять і кажуть йому, що твій друг Лазар захворів.
От цікава реакція Христа, якби, напевно, ми би, так знаєте, з такої людської, з людського співчуття, жалості, ми б, напевно, вже особливо, якщо це люди близькі нам, ми б все залишили, ми б бігли, їхали, спішили, помогти чи можна, а Христос нібито спеціально залишається ще декілька днів і не йде туди. І коли вже Він каже, що Лазар заснув, тобто помер, йдемо в Юдею, пам'ятаєте всю цю історію. І от коли Ісус Христос наближається до цього міста, то написано, що в, в, було дві сестри в Лазаря, Марта і Марія. І їм сказали, що Христос якби підходить. І от дивіться, що написано з двадцятого вірша. Це Євангелія Івана, одинадцятий розділ з двадцятого вірша. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, вийшла йому назустріч, а Марія сиділа вдома. Марта сказала Ісусу: «Господи, якби ти був тут, то не помер би мій брат». Ви знаєте, я коли читав от буквально недавно цю історію, я побачив одну цікаву річ. І Марта, і пізніше, коли приходить Марія, говорять одну і ту саму фразу. Якби ти був тут, то мій брат би не помер. І знаєте, в цій фразі я не бачу сумніву. В цій фразі я не бачу абсолютно ніякого сум, е, е, сумніву. Я бачу розчарування, я бачу біль, я бачу момент, де люди, люди опустили руки, но я в цій фразі не бачу сумніву. Коли Марта і Марія, вони говорять фразу «Христос, якби ти був тут, то мій брат би не помер». І я знаю сто процентів, якби ти був тут, мій би брат не помер. Я ще раз повторюсь, в цій фразі є розчарування, в цій фразі є біль, в цій фразі є втрата, в цій фразі є нерозуміння багатьох речей. Но в цій фразі немає сумніву. І в Марти, і в Марії. І коли ми будемо читати далі, відбувається розмова Христа з Мартою. І Христос їй каже, двадцять третій вірш, «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта, знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня.
Знову це саме, в цій фразі немає сумніву. Питання її богослів'я, її теології, питання есхатології останніх часів, воскресіння мертвих, в неї нема сумніву. З її богослів'ям, з її вченням, теологією, в неї все окей, вона вірить, вона точно знає. Він каже, воскресне, та я сто процентів знаю, що воскресне, тому що буде воскресіння мертвих, і ми всі воскреснемо. Питання есхатології в неї в порядку. Христос продовжує. І Він каже, я воскресіння і життя. Хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Я не буду зараз, у нас немає часу зупинятися на важливості цих слів, но який образ я хотів би сьогодні показати для нас? Я почав думати, чому Марта і Марія потім такі впевнені в тому, що Христос якби був, Лазар би не помер. І чому вони не могли зрозуміти далі, про що говорить Ісус Христос? Давайте подумаємо разом. Чому Марта і Марія були сто процентів впевнені в тому, що якби Христос був тут, поки Він живий, Він би не помер? Як ви думаєте, чому? Що? Вірили, що оздоровить? Ну, от логічно. <laughs> А чому вони так вірили? Хто сказав, бачили? <laughs> Молодець, Ярик, до кінця. <laughs> Друзі, тому що в них був власний досвід. Вони бачили не один раз, як Христос уздоровляв хворих. Вони бачили, як сліпі ставали зрячими. Вони бачили, як прокажені ставали здоровими. Вони бачили, як Христос робив чудеса в контексті ісцілення. Вони бачили певний шлях, вони проходили, можливо, разом з ним певні процеси. Можливо, вони були свідками того, що робив Христос. І на основі їхнього досвіду, на основі того, що вони бачили, спрацювала їхня віра. І тому в них немає сумніву, якби ти був тут, ти би точно його оздоровив. Тому що ми бачили, як ти це робив вже не один раз.
В кожного з нас є свій досвід. В кожного з нас є свій досвід. Но проблема наша заключається в тому, що ми свій досвід кладемо в основу віри. Коли Христос їй об'ясняє речі, на основі чого приходить справжня віра? На основі Слова. Христос їй роз'ясняє речі, які вона не розуміє. Христос їй дає щось більше, ніж її досвід. Но дуже часто наш досвід, він стає обмеженням в тому, що Бог може зробити більше, ніж ми знаємо, більше, ніж ми думали, більше, ніж приходить нам на розум, тому що Він Бог всемогутній. Но наш досвід дуже часто нам заважає зрозуміти Бога, що робить Він. Дуже часто в нашому житті ми, дивлячись на якісь речі, які ми не розуміємо, ми можемо сказати, да ні, да Бог так не діє. Ми можемо сказати, ні, Богу це не угодно. Ми можемо сказати, це Богу не подобається, церква Богу така не подобається, ще якісь речі. Чому ми так говоримо? Тому що ми маємо відкриття від Бога? Ні. Тому що в нас є наш досвід, і цей досвід стає нашими рамками. І дуже часто навіть коли ми молимося, або ми, коли ми наставляємо один одного, ми наставляємо тільки в тих рамках, в яких ми маємо досвід. Чи досвід нам не потрібний? Потрібний. А знаєте чому? Тому що в посланні Римлян написано, досвід дає що? Голосніше. Досвід дає надію. Що це означає? Коли в тебе є досвід, що Бог тебе не один раз ісціляв, то цей досвід утверджує не віру твою, що Бог зараз робить отак, отак, як думав Неєман, вийде пророк, покладе на мене руки, призве ім'я Господнє, і Бог мене оздоровить. Досвід дає надію не на те, що буде, як я хочу. Досвід дає надію на особистість. Я не знаю, як буде зараз, але в мене є досвід, що він мене не один раз виводив. У мене є досвід, що він мене не один раз ісціляв. У мене є досвід, як він спасав моїх близьких і рідних. У мене є досвід, як приходило слово від нього. У мене є досвід, де в практичних відносинах з ним він давав мені відкриття. Тому я не знаю, що він зробить зараз. Я не знаю, як саме він зробить зараз, але я надіюсь на нього, що він щось зробить. Чому я так надіюсь? Тому що в мене є досвід.
Досвід дає надію. Но велика проблема, друзі, коли ми досвід робимо основою не надії, а основою віри. І ось Марта, маючи досвід, вона говорить, якби ти був тут, її досвід став обмеженням. Тільки по тій причині, що вона мала досвід, як він ісціляє. Но вона ніколи не бачила, як він воскрешає. Вона бачила, як він оздоровляє хворих, але вона не бачила, як він воскрешає мертвих. Друзі, в нашому житті таких речей є дуже багато. Коли ми хворіємо, у нас є досвід. І часто цей досвід грає проти нас. Коли ти один, два, десять разів молився за оздоровлення, а Бог тебе не ісцілив. І твій досвід приводить тебе до того, що ти розчаровуєшся. В кожного з нас є свої традиції, свої розуміння, свої упередження. І дуже часто вони стають рамками, через які Бог не може діяти в нашому житті. Ну от цікава далі річ. Коли Христос їй це все роз'ясняє, дає слово, дає відкриття, дає щось більше, ніж твій досвід. Дає щось більше, ніж ти бачив, ніж ти розумів, як ти звик, в якій церкві ти вихований. Христос дає щось більше. І Він задає їй питання, ти віриш в це? І отут ми часто стаємо на цьому роздоріжжі. Що робити? От повірити? Але ж мої упередження, мій досвід, як я був навчений, в чому я виріс, воно все говорить проти цього. Ну тут приходить слово в твій дух, і воно тебе тривожить, но твій досвід паралізує це. Апостол Петро бачить оце покривало, і він чує голос, заколи і їж. Боже, на мене є мій досвід, в мене є моє минуле, в мене є мої переконання, ніщо нечисте не входило в мої уста. Но Бог дає слово, яке більше того, ніж ти знаєш. Бог дає розуміння більше того, до чого ти звик. Бог дає розуміння більше того, як прийнято в твоїй церкві, в твоїй сім'ї, в твоїй традиції. Я зараз цього не принижую, в кожного з нас своє. Но в Бога є щось більше. І він сьогодні задає питання, ти віриш в це? Коли ти хворієш, коли в тебе проблеми, коли не спасені близькі рідні, коли немає відповіді на питання, Бог починає робити щось надприродне і задає питання, ти віриш? І мені подобається Марта. Ми часто Марту бачимо в іншій історії трошки з іншої сторони. О, Марта там не ту частку вибрала. Ну ви знаєте, я хочу іншу сторону Марти показати.
Коли Христос задає питання, чи віриш ти в це? двадцять сьомий вірш, давайте разом прочитаємо. одинадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Каже йому, так, Господи. Слухайте уважно. Я повірила, або я вірю, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Зверніть увагу. Вона не каже, так, Ісус, я вірю в те, що ти зараз говориш, я в це вірю. Да, Ісус, я зрозуміла, що хто в тебе вірить, не помре ніколи, буде жити вічно. Як ви думаєте, Марта це розуміла? От коли Христос їй виклав доктрину есхатології про воскресіння мертвих, про віру, про вічне життя, як ви думаєте, вона зрозуміла Христа? Я сумніваюся. Я реально сумніваюся, що вона зрозуміла, про що говорить Ісус Христос. Тим більше, вона розчарована, в неї помер брат, в неї тривога, в неї біль, в неї плач, в неї переживання. І тут ти мені розказуєш про всі ці глибокі речі. Я більш чим переконаний, вона нічого не зрозуміла. І вона не каже, Господи, я зрозуміла, я не зрозуміла. Дивіться, що вона каже. Я вірю, що ти Христос, Син Божий. Знаєте, що це означає? Це означає то, що в мене нема відповіді на мої питання. Це означає то, що мої традиції, мої переконання і мій досвід, вони мені так заважають. Це означає то, що Бог, мені так важко повірити, що ти можеш зробити більше, ніж я розумію. Це означає, що мені так важко повірити, Бог, що ти мене можеш ісцілити, коли за мене молилися вже не один раз. Це означає, мені так важко, Бог, в моїх проблемах, тривогах і стражданнях зрозуміти Твоє Слово, тому що все це, воно якби заважає мені почути Тебе. Но я вірю, що Ти Христос, Син Божий. Апостол Іван в своєму посланні пише, хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що все буде добре. Амінь. Ні, не так? А як? Хто вірить, що Ісус, то є Син Божий. Ісус, я не буду тобі диктувати, як це зробити. Ісус, я багато чого не розумію. Но єдине, що я знаю, тобі дана влада на небі і на землі. Така віра перемагає світ. Віра не в те, що буде так, як я хочу. Віра не просто обмежена моїм досвідом. Якби ж ти був вчора тут. А так тебе не було. І Лазар помер.
І я не розумію, що таке воскресіння. І я ніколи не спілкувався з воскреслими, як вони були, де вони були. У мене немає досвіду, хто такі воскреслі люди. Но я вірю, що ти є Син Божий. Така віра перемагає світ, тому що це повна довіра йому. Навіть тоді, коли наш досвід не все розуміє. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні молилися. Щоб ми молилися один за одного. Щоб ми молилися за Україну. Щоб ми молилися за Ізраїль. Щоб ми молилися за Європу. Я хотів би, щоб ми сьогодні просто зрозуміли, в нас в кожного є свій досвід. В когось він добрий, в когось не дуже, в когось правильний, в когось людський, в когось Божий. Ми всі різні. Давайте сьогодні постараємося сконцентруватись не на тому, до чого ми звикли. Не на тому, що ми бачимо, тому що видиме дочасне, а невидиме вічне. Давайте сконцентруємося сьогодні на Христі. Ісус, я багато чого не розумію. Ісус, я не знаю, чому так стається в моєму житті. А можливо, і знаю, але не хочу признати сам собі. Ісус, в мене стільки питань, в мене стільки розчарувань, в мене стільки проблем, стільки тривог. І я не знаю, як далі, що буде далі. Но я прошу тебе, Ісус, утверди сьогодні мою віру, що тобі дана влада на небі і на землі, а я в твоїх руках. Я не знаю, коли, як ми сьогодні чули, я отримую ту відповідь, яка мене тривожить. Я не знаю. Но я в цьому всьому не хочу розчаруватися. Я хочу залишити, вірити тому, кому дана влада на небі і на землі. Давайте ми піднімемось, ми будемо молитися. Про цю історію і в цьому напрямку можна багато роздумувати, багато різних прикладів. Ну, друзі, дуже часто я зауважив в нашому досвіді, ми, нам так комфортно. Нам так комфортно в, в рамках нашого досвіду. Ми щось знаємо, ми до чогось звикли. І дуже часто виходити за рамки цього досвіду буває непросто. Буває непросто. Тому що в тебе є страх переступити якісь твої, свої переконання, піти не, не в тому напрямку, зробити ще щось не так, тому що ти звик до цього. Ну я хочу сказати, ми зараз не говоримо про наші людські категорії. Ми говоримо про те, що Христос є вище цього всього. Христос може не тільки оздоровляти хворих, Він може воскрешати мертвих. Христос сьогодні продовжує спасати тих, хто гине.
Навіть коли ми знаходимося в наших залежностях, от почуйте, послухайте мене, це до когось слово. Це класно, коли є центр реабілітації. Но дуже часто наш досвід обмежує Христа. І ми думаємо, що тільки так ми можемо отримати свободу. Я хочу сказати, Ісус може оздоровлювати і без центрів. Зрозумійте правильно, я не принижую зараз цього абсолютно. Слава Богу, що воно є і воно працює. Но я хочу сказати, Ісус більше цього. Ми часто, наш досвід говорить нам, притягни людей в церкву, прийди і скажи, приходь до нас в церкву, там за тебе помоляться. Я хочу вам сказати, Ісус вище цього. Він через тебе, як свою дитину, може ісціляти цього невіруючого там на роботі, на будівництві, де б ти не був. Він вище цього. Ми звикли, і наш досвід говорить тільки ось так і ніяк інакше. А Ісус, Він каже, слухай, я є воскресіння і життя. Ти віриш в це? Ти віриш в це? Ось така віра, що Христос є Син Божий, перемогла світ. Ми молимося, друзі, ми молимося. Хто сьогодні потребує? Хто сьогодні потребує звільнення? Хто потребує уздоровлення духовного, фізичного? Виходьте наперед, ми будемо за вас молитися. Ми будемо проголошувати ім'я Ісуса Христа, владики неба і землі, якому дана влада і на небі, і на землі.